У посиленому режимі працювали правоохоронці на території дев'ятнадцяти ялинкових містечок та по усьому місту загалом. Масових порушень правопорядку в новорічну ніч не зафіксували. Були обачні криворіжці і з піротехнікою. Більшість викликів з причини сімейних чвар.
Надійшло чотириста двадцять одне звернення. Із чотирьохсот двадцяти одного звернення е, кримінального характеру носила інформація тридцяти дев'яти звернень, які були занесені до єдиного реєстру досудових, досудових розслідувань. Було зареєстровано е, двадцять сім крадіжок, із квартир не було ні- жодної крадіжки. Е, Таких резонансних подій е, реєстрація не проходила.
Поліцейські кажуть, порівняно з минулим новим роком більше порушень не стало.
В період з тридцятого грудня по третє січня відпрацьовано патрульними поліцейськими понад тисячу сімсот викликів. Інспектори самостійно виявили понад п'ятсот вісімдесят порушень. Як результат, складено триста чотирнадцять адмінматеріалів та винесено двісті двадцять вісім постанов. Крім того, протягом цих днів сталося двадцять чотири дорожньо-транспортні пригоди. У шести дорожньо-транспортних пригодах постраждало дванадцять осіб, на жаль, одна особа загинула. Виявлено сімнадцять фактів керування транспортними засобами водіями на підпитку.
Та вже перший день нового року відзначився тяжким злочином. У військовому містечку сталося вбивство. За гарячими слідами затримали підозрюваного у вбивстві двадцятитрирічної дівчини.
Протягом п'ятнадцяти хвилин злочинця було затримано. Екіпаж патрульної поліції встановив, що ймовірний вбивця знаходиться у маршрутці номер двісті дев'яносто п'ять, рухається по об'їзній дорозі в напрямку бульвару Вечірній. Маршрутку було зупинено, цю особу було виведено з маршрутного транспортного засобу та доставлено до відділення поліції.
У посиленому режимі поліцейські працюватимуть і на Різдво, особливо пильнуватимуть райони розміщення храмів. А таких у місті близько сотні. Дар'я Ворона, Іван Баранов, Микола Замковой, програма «Місто».